Опа!
Що, молоде зелене? Що ти тут шукаєш?
Матьора. Яка тут у нього апаратурка? 1985 календарик на стіні.
Яка дорога привела тебе сюди?
Хто ти? Так, знов лагає звук. Так, який? Так, оцього, так. Мені необхідно потрапити до Лиманська.
Про це місто багато років не згадував ніхто, і нехай краще цьому Лиманську і далі лишатися забутим. А тобі ж туди навіщо?
<laughs> Звучить як у дешевому кіно, але це питання життя і смерті.
Ти не такий, як усі. Зона мітку на тобі лишила. Але до добра воно чи до лиха, не скажу, не знаю. Тепер уже все не так, як до того було. Зону трясе, і ти на щось потрібен. Гет, хоч і не впевнений я, що правильно чиню, але тобі допоможу. Потрапити до Лиманська не так, знаєш, просто. Міст стоїть піднятий, а це найкоротша дорога, але, може, не єдина. Міст що? Міст підняли ще долги з волі одразу після великого викиду. А нещодавно на іншому березі звідкись узялися бандити і міст цей захопили. Значить, є десь стежка, непримітна, на інший бік.
А ти знаєш, як бандити потрапили на інший бік?
Великий викид сильно зону змінив. Були дороги розвідані і безпечні до останнього сантиметра, а тепер там аномалія на аномалії. Зате інші місця відкрилися, де раніше ніхто й не бував. Надійних карт поки немає, але я тобі от що скажу. Час від часу через КПК чути прохання про допомогу з-під самого Лиманська. От і метикуй. Це ж значить, що сталкери знайшли якісь нові доріжки, однак потім у халепу трапили.
А що сталося зі сталкерами?
Шкода, сигнал слабенький, мало що розібрати можна. Як я зрозумів, сталкери стали як замкнені. Куди не підуть, лишаються там, звідки йти починали. Однак, як уже вдасться їх витягти, зможемо про дорогу на Лиманськ довідатися.
А що я маю робити?
Сходи на військові склади, там на пагорбах сигнал має бути сильніший. Як довідаєшся про щось, мене повідом.
Що ти можеш мені запропонувати? І скільки це мені коштуватиме? Не цікавий, друже. Що можна
Прямого шляху тобі, хлопче.
Угу. Так, на військові склади. На військові склади.